Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас е, вісімнадцяте, здається. Ну, одним словом, п'ятниця. П'ятниця і епопея з прививкою і стартером продовжується. У нас бачимо раночок, ми робимо прививку. Вон там вже підготували сім'ю виховательку. А тут будемо зараз відкривати стартер і показувати, який у нас прийом личинок. Це у нас якби сьогодні четвертий день після перекидки. Ну і зараз разом з вами подивимось. Так, хто дивився минулий ролик, бачимо, ми позначали рамочки. І стоїть у нас третя рамочка прививки. Ми разом зараз з вами будемо її виймати. Ну і дивитися, що там по прийому. Так, одною рукою, звичайно, неудобно. Бджілка трішки така, ну як не зла, а така бурхлива, тому що ранок ще. Опа. Так, друзі, бачимо. Так, давайте я поставлю десь телефон, якщо буде хотіти стояти. Не знаю. Так. Верхня рамочка, планка. Бачимо всі. Ні, один. Один ось тут. Так, де він є? Ось тут один не прийнятий. Нижня планка. Бачимо. То, так, секунду. Так, друзі, одну хвилиночку я поставлю якось телефон, обмету чуть-чуть рамку, щоб було видно.
Так, друзі, ось так, думаю, буде видно, який прийом. Один не прийнятий на верхній планці, на нижній планці. Ну, середня планка також один не прийнятий. І нижня планка прийняті всі. Тому якось так, друзі. Ну, а ви вже, наприклад, тепер пишіть. Так, по суті, у нас не прийнято два, дві мисочки. Дві мисочки не прийняті. Так, секундочку. Ну, а ви вже тепер, наприклад, коментуйте, чи добре працює стартер, чи ні. Ну, на мою думку, він працює ідеально. Тому що завтра у нас, так, як би то, ось так. Е, привіт. Тому що, друзі, завтра у нас, якби, получається, п'ятий день стартера. Я говорив, що на п'ятий-шостий день ми робимо перекидку в стартері. Е, завтра п'ятий день, нам завтра саме так підходить, щоб зробити цю перекидочку. Завтра зробимо перекидку і стартер знову буде працювати. Тому якось так. Ну, а хто казав, що е, то не працює, спробуй поставити на третій день прививку, на четвертий, ну і тому подібне. Бачимо результат. Навіть кращий результат, ніж у перший день. Тому що у перший день, здається, не було, е, не прийняті були три мисочки. На даний момент дві мисочки. І це все, друзі, ну ці дві-три мисочки, я кажу, це все я спускаю на то, що може бути якийсь механічний, ну, якась механічна помилка під час перенесення личинки. Тому що, ну, в стартері або в чомусь іншому причину там шукати немає сенсу, бо, ну, дві-три мисочки, це кажу, це просто банально десь, можливо, механічна помилка під час перенесення личинки. Тому якось так. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі!